Маєш iPhone 16. Ти не повіриш, на що він здатен. Ласкаво просимо до світу iPhone 16. Це не просто телефон, це революція. Готові зануритися? Поїхали. По-перше, функція Dynamic Island. Це більше, ніж просто виріз. Він адаптується до твоїх програм, показуючи сповіщення, елементи керування музикою та навіть живі дії. Міні-центр керування прямо на екрані. Далі, абсолютно новий Photonic Engine. Попрощайся з поганим освітленням. Ця функція фіксує неймовірні деталі та кольори навіть при слабкому освітленні. Твої нічні селфі вже ніколи не будуть колишніми. А ти вже спробував режим Action Mode. Плавні, стабільні відео, навіть якщо ти біжиш або стрибаєш, ідеально підходить для тих моментів, коли ти в русі. Як щодо нового часу автономної роботи? З можливістю відтворення відео до 30 годин ти ніколи не залишишся без заряду під час своїх марафонів перегляду. Не забудь про розумні віджети на основі штучного інтелекту. Вони вчаться на твоєму використанні та показують потрібну інформацію ще до того, як ти запитаєш. Це як мати особистого помічника в кишені. І ось ще одна крута фішка. Двічі торкнися задньої панелі телефону, щоб зробити знімок екрана. Це так просто. І нарешті поговоримо про конфіденційність. Завдяки розширеному захисту даних твоя інформація залишається в безпеці, що дає тобі спокій. Отже, чи то ти новачок у світі технологій, чи то досвідчений професіонал, iPhone 16 має щось дивовижне для тебе. Готовий максимально використати свій iPhone 16? Вперед! Досліджуй і насолоджуйся всіма цими фантастичними функціями. Пам'ятай, майбутнє у твоїх руках.